Місячне затемнення в Діві на Південному Вузлі – це момент звільнення від старих шаблонів. Давайте подивимось, як це вплине на вас, залежно від того, в якому домі відбувається затемнення. Перший дім – зміни в самоідентичності, зовнішньому вигляді, звичках, можливий перегляд свого іміджу, здоров'я та ролі в суспільстві. Другий дім – перегляд фінансових стратегій, цінностей, час відпустити матеріальні страхи та зайнятися реальними ресурсами. Третій дім – комунікації, навчання, соцмережі, зміни в колі спілкування або відмова від старих переконань. Четвертий дім – родина, коріння, емоційні звички, можливе завершення циклу в сімейних питаннях. П'ятий дім – творчість, кохання, самовираження, час звільнитися від страху бути собою. Шостий дім – здоров'я, робота, рутина, відпускання токсичних звичок та оновлення способу життя. Сьомий дім – партнерство, стосунки, перегляд зв'язків та можливе завершення застарілих відносин. Восьмий дім – глибокі трансформації, фінанси, психологія, можливе звільнення від боргів або старих страхів. Дев'ятий дім – світогляд, подорожі, навчання, час відмовитись від застарілих ідеологій або планів. Десятий дім – кар'єра, статус, завершення певного етапу у професійному житті. Одинадцятий дім – друзі, спільноти, мрії, можливий перегляд соціального оточення або змін у планах. Дванадцятий дім – підсвідомість, духовність, час глибокого очищення, звільнення від страхів та кармічних програм. Це затемнення допоможе позбутися від старого і відкрити місце для нового. А в якому домі воно у вас? Пишіть в коментарях, буде цікаво узнати.